Вдачлива людина?
Не понял.
Ви вдачлива людина? Я вам пропоную покрутити наше колесо фортуни і, можливо, заберете ці продукти безкоштовно. Тут програшу немає, тут тільки виграш.
Да, давай.
Як вас звати?
Николай.
Крутіть сильно-сильно, Микола. Микола, подивіться, що у вас.
Тысяча.
Тисяча. Знаєте, що це означає?
Не?
Ви можете взяти продуктів ще на дев'ятсот тридцять п'ять гривень.
Боже мой, да что-то не верится мне.
Бо ви вдачлива людина. Просто скажіть, що вам дати, я вам дам і все. Я вас відпускаю без грошей.
А чекушку можно взять?
Ні, тільки продукти. Будь-що, крім алкоголю і сигарет. Хурма. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Е, хід продаж.
Все уже хватит.
Ні, ні, ще у вас є чотириста сорок вісім гривень. Сметану давати вам? Смета...
Давай.
Масло давати вам?
Давай.
Е, майонез давати вам?
Давай.
Приправу мівінку давати вам? Грінфілд. Класний чайок за дев'яносто п'ять гривень. А до чаю візьміть щось, воно якесь печиво. Печиво сорок сім гривень і ще є вісім гривень.
Боже мой, вот это пришел.
Я вам на вісім гривень, пан, пан Микола, даю ще сірники. Оп, все, нуль. Я вам нічого не винен. Ви мені нічого не винні, бо ви вдачлива людина.
Вот боже мой. А когда еще можно прийти?
Приходьте, як буде настрій у вас.